Бюджетний комітет схвалив план змін до держбюджету, який має покрити брак коштів для сил оборони. Де пропонують взяти гроші, ми дізнавалися у викладача Києво-Могилянської бізнес-школи Олексія Геращенка. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Нардеп Ярослав Железняк оприлюднив доопрацьовані комітетом пункти, що треба порізати, так би мовити, з видатків. І, ну, я не знаю, давайте по цим пунктам пройдемося. Або спочатку, ймовірно, мені варто вас запитати, як ви в цілому от оцінили це схвальне рішення бюджетного комітету, чи є воно очікуваним, чи пройде воно врешті-решт сесійну залу у парламенті, бо туди ж воно далі попрямує.
Рішення є очікуваним, і рішення пройде залу Верховної Ради. Чому так? Тому що якщо подивитися на бюджет видатків на оборону на цей 2024 рік, то з самого початку його Міністерство фінансів закладало на рівні менше, ніж фактичний рівень видатків 2023 року. Тобто зараз, коли Міністерство фінансів відповідає на питання, чому так, то кажуть про те, що нам треба було терміново ухвалювати програму з Міжнародним валютним фондом, і туди закладали сценарій, в якому активні бойові дії мали б закінчитися до середини 2024 року, чого, відповідно, не сталося і не планується. І, відповідно, видатків з врахуванням потреб армії і з врахуванням потреб в мобілізації, відповідно, їх критично не вистачає, тому і збільшується майже на третину бюджет оборони до кінця року, на цих 500 млрд грн.
Ну, давайте дивитися на пункти. Хочуть урізати обслуговування і погашення державного боргу. От була урядова версія, понад 125,5 мільярдів гривень. Скоротили, лишили більше на обслуговування, 115,5 близько цього. На вашу думку, це обґрунтовані цифри? Що скажуть партнери? Вони готові до цього?
Дивіться, ми <laughs> по боргах будемо платити. Тобто тут знову ж таки такі ці чисто технічні розрахунки. В бюджет закладалася повна сума обслуговування державного боргу. Ніхто не збирається за державним боргом не платити. Тобто зараз відбувається уточнення розрахунків після того, як у нас відбулася реструктуризація нашого боргу от в липні місяці, да, за євробондами, і фактично саме це призводить до скорочення видатків по обслуговуванню державного боргу.
За єврооблігаціями.
Це воно і є.
Ну, тобто в нас лишилося після реструктуризації трошки грошенят на армію, які можна перекинути туди.
Так. Так.
А розміщення від ОВДП 160 мільярдів гривень в урядовій версії було, 216 мільярдів додаткові за версією Комітету з питань бюджету.
Розшифровую це питання. Національний банк трошки додрукує грошей. Що таке трошки друкує грошей?
Ну, <clears throat>
Це викупить ці облігації у Міністерства фінансів. Скоріш за все, допоможе розмістити Міністерству фінансів, викупивши частину об'єму, чи напряму, або, скоріш за все, не напряму, а надавши там фінансування якомусь державному банку, там Укргаз, Сенс, у нас є Приват, у нас є Ощад, Укрексім, дасть йому фінансування, він купить за це фінансування облігації, у Міністерства фінансів з'являться гроші, але це, так би мовити, якщо всі ланцюжки скоротити, то це називається трошки додрукуємо.
так це ж не дуже дозволяє, це ж не дуже добре для економіки, ні?
Інфляція це дозволяє. Да, це не дуже добре, але дивіться, знаєте, як казав один такий відомий економіст, він казав, що в довгостроковому періоді ми всі помремо. От в довгостроковому періоді це точно не дуже добре для економіки, а в короткотерміновому нам треба вирішувати питання фінансування армії. Ось так це виглядає.
Ну, а так, відкладу своє питання, дам можливість. Так.
Але не всі 216 мільярдів друкують. Я маю на увазі оце збільшення з 160 до 216, це означає, що щось куплять банки, щось їм будуть наполегливо пропонувати купити, а якщо не вистачить, то трошки Національний банк допоможе.
Ну, доведеться емісію якусь робити. Є в нас слухач на зв'язку. Я своє питання відкладу, далі обговоримо. Добрий день, ви в ефірі, назвіться, будь ласка.
Добрий вечір, Андрій. Стосовно податків. Вже є такі пропозиції, як відноситься ваш гость, щоб ввести налог на хазяїв собак.
А ми ще не дійшли до податків. Ставте питання. <laughs> Ну,
Ну, я прокоментую. В нас є, здається, якісь збори там з домашніх тварин, але вони настільки мізерні для бюджету, що от на фоні тих сотень мільярдів, які ми обговорюємо, власне, ну, скажімо так, це не є В будь-якому разі будь-які нові податки і збори там з собак там чи інших тваринок, вони точно не дадуть якихось там десятки чи сотні мільярдів. Тому збільшення податків планується, але все ж таки за іншими статтями.
Угу. Ну, от до податків ми, пане Олексію, якраз і підходимо. Додатково від перевиконання податків і зборів тих, що вже є. Було 100 мільярдів.
Угу.
Ой, перепрошую, переплутала, навпаки, було 76 мільярдів гривень, це урядова версія.
Угу.
Комітетська близько 100 мільярдів, де вони ще 25 мільярдів вирішили видобути із платників податків.
Ну, я думаю, що зараз іде певний наголос на те, що, скоріш за все, посилиться певний тиск податкової. Тобто, якщо говорити про реалії того, як збираються податки, то часто буває, що податкова приходить до підприємства і каже, от ви маєте витримати таке-то податкове навантаження, тобто сума сплачених податків до ваших виручки, до вашого обороту має складати от такий відсоток, а інакше ми до вас будемо дуже там ретельно перевіряти. І загалом підприємства на це йдуть. От коли йдеться про те, що давайте не 76, бо в нас іде зараз дійсно певне перевиконання поточне доходів від збору податків, що давайте не 76, а 100, то це означає, що десь посилиться от тиск фіскальних органів щодо сплати податків. Є певні натяки на те, що будуть там ретельно перевіряти ті підприємства, в яких занизька заробітна плата офіційна, і, можливо, от доводити підвищені, скажімо так, очікування, нормативи щодо податкового навантаження. Тобто це посил на те, що буде певна фіскальна активність, назвемо це так.
Угу. Я нагадую, друзі, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Олексій Геращенко зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, дивіться, от підійшли ми до нових податкових змін. Планувалося, урядова версія, 125 мільярдів гривень. Комітетська версія – близько 30 мільярдів гривень. Це очікувані надходження від нових податкових змін. Ну, до цього, здається, і у профільних міністерствах, ну, так, щось там рахували, рахували і різко скоротили, ну, такі...
Скоротили насправді перелік податкових новацій. Тобто там в тій попередній версії, яка мала забезпечити 125 мільярдів, там з'являлися нові військові збори. Наприклад, всі підприємства мали платити 1%, незалежно від наявності там прибутку і решта, вони мали платити 1% від своєї виручки додатково як військовий збір. Цю новацію прибрали. Ну, проект новації прибрали. Були питання щодо того, щоб обкладати прибутки банків за ставкою на 18%, як зараз, за 50%, як ввели в минулому році. Потім це також прибрали. Тобто там багато податкових новацій поприбирали, і через це, відповідно, скоротилися ці очікування з 125 мільярдів до 30. Основні такі ключові, які там залишилися нові податки, це замість, от ми зараз платимо зарплати, там є 18% податок на доходи фізичних осіб і 1,5% військовий збір. Оцей військовий збір має зрости з 1,5% до 5%, і там вводяться додатковий військовий збір для фізичних осіб підприємців, там деякі фінансові компанії обкладаються додатковими податками, АЗС обкладається додатковими податками. Ну, тобто от в цьому напрямку йдуть новації, але не настільки вони радикальні, як були в початковому проєкті, який з'явився місяць назад.
І от стосовно цього документа можна говорити, що заплановане це все, це реально до виконання і проблем не буде.
Ну, дивіться, тобто, якщо з 500 мільярдів лише 30 мільярдів це податки, то це взагалі, ну, незначна сума. Тобто, якщо подивитися все ж таки на ключові речі, то вони стосуються державних боргів, оцих от ОВДП, і тут от основні побоювання, що чи вдасться розмістити таку суму ОВДП, тобто ці ОВДП мають викупити банки, населення, тобто, відповідно, для того, щоб банки це викупили, то ви маєте віднести додаткові гроші на депозити покласти, а банки ці гроші вкладуть в ОВДП або іншим чином. І от якщо цей механізм не спрацює, то дійсно є великий ризик, що частина де-факто фінансування цього от бюджету, вона все ж таки буде такою квазіемісійною, тобто Національний банк, ну тобто воно не буде такою прямою емісією, воно буде трохи так закамуфльоване, як я казав, що Національний банк прокредитує Державний банк, Державний банк купить ці ОВДП, але з великою ймовірністю прийде до цього, що все ж таки грошей в обігу стане більше до кінця року.
І наостанок стосовно, от Роксолана Підласа повідомила, що ще одна норма комітетської версії пропонує змінити принцип розподілу військового ПДФО з 25% в загальний фонд держбюджету, збільшити частку до 59%, а спецфонду 41% залишити. І при цьому от Асоціація міст України днями скаржилася, що тільки 45, ну, тих надходжень ПДФО використали 45% відсотків за січень-липень використали головні от розпорядники бюджетних коштів. З цим податком, з цими надходженнями вам не здається, що щось не так?
Ну, дивіться, Асоціація міст, їх позиція зрозуміла, тому що цей ПДФО його забрали з місцевих бюджетів. Тобто, відповідно, ясно, що місцеві бюджети, які мають якісь там більше комунальні місцеві видатки, вони хотіли б свій бюджет збільшити. Те, що стосується освоєння цих коштів, я думаю, що там все одно є певна така нерівномірність витрачання цих коштів, витрачання контрактів. Я думаю, що весь цей ПДФО, безумовно, ніхто ніде не залишить, і він до кінця року буде засвоєний, тобто, відповідно, здійснені певні там закупівлі. Відповідно, ці норми, вони стосуються більше вже внутрішнього перерозподілу між розпорядниками коштів, тобто тому міністерству дати, чи тому, чи тому, тобто хто цим бюджетом буде фактично керувати. Але судячи з усього, що до кінця року немає там зайвих грошей, щоб ці гроші десь там лежали, і можна було сказати, от ви в нас забрали, а самі не використовуєте. До кінця року я впевнений, що ці гроші підуть на військові закупівлі.
Про зміни до держбюджету на 500 мільярдів гривень ми поговорили із викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи Олексієм Геращенком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.